Привіт всім! Вас вітає канал Domki, і сьогодні буде розповідь про ось такі наші фруктовниці. Найкращим або ідеальним подаруночком на Новий рік або будь-які свята буде ось такі фруктовниці, які впишуться в будь-який інтер'єр. Як варіант подаруночку ви можете сюди покласти будь-які свої подарунки, або солодощі, або косметику, будь-що, тому зараз покажемо, як можна все спакувати. Ось так все виглядає, а ви можете зробити своє наповнення на ваш смак. Але наші фруктовниці вироблені із натурального дуба, тому будьте обережні, хімію тут надовго не залишайте. А ось солодощі, фрукти і будь-які продукти ви можете зберігати, і буде у вас дуже гарно та буде триматися ваша композиція на кухні. Можете подивитись на цю якість, як все виконано, який колір. Ось. Але ще можна використовувати як для косметики, поставити собі на столик, буде дуже незвично виглядати у вас на столі. Наші фруктовниці покриті льняною олією, тому ваші фруктовниці будуть довго зберігатися. Довжина фруктовниці є двадцять п'ять, ширина вісімнадцять і висота тридцять шість сантиметрів. А з більшим асортиментом кольорів можете ознайомитися на нашому сайті. І тому переходимо на наш сайт, замовляйте собі ось таку фруктовницю, ставте лайки, коментарі і як вам це відео. До побачення!